Центр протидії дезінформації підготував підбірку основних фейків, які були спростовані протягом цього тижня. В Україні планують мобілізувати чоловіків старше шістдесяти років. Саме так викрутили російські фейкороби законопроєкт номер десять нуль вісімдесят чотири, де вказано, що військовослужбовці Зе Ес У, які мають високу професійну підготовку, досвід практичної роботи на займаній посаді, визнані військово-лікарською комісією придатними за станом здоров'я, на їх прохання можуть бути залишені на військовій службі без обмеження по віку. Таким чином, роспропагандисти, вирвавши слова з контексту, створили черговий фейк. Україна веде переговори щодо відправлення бійців ІДІЛу на український фронт. Це чергова вигадка роспропаганди, яку вони намагаються підкріпити свідченнями нібито колишнього працівника Ем Зе Ес Іраку Хасана Фаділа, який начебто бачив лист від президента України з проханням передати деяких ув'язнених з Іраку. Ця інформація не відповідає дійсності, та, як завжди, у Ер Еф немає жодних